Ким би за фахом не стали наші випускники, захисниками вітчизни вони мають бути у першу чергу. Саме з цією метою у школі розроблено цілісну систему військово-патріотичного виховання. Для цього створено кабінет захисту вітчизни, у якому зібрані всі необхідні матеріали для проведення уроків цього предмету. Учитель захисту вітчизни Бахмут Володимир Миколайович головним у своїй роботі вважає формування в учнів прагнень до оволодіння військовими знаннями, відповідного рівня фізичної підготовки та витривалості, підвищення престижу військової служби, військово-професійної орієнтації молоді, формування та розвиток мотивації, спрямованої на підготовку до захисту української держави, служби в Збройних силах України та інших військових формуваннях. Адже військовий напрям передбачає вивчення історії України, переможних битв українського війська, ознайомлення з основними зразками техніки і озброєння Збройних сил України, набуття початкових навичок користування ними, підвищення фізичної загартованості в інтересах підготовки до захисту вітчизни. Особлива увага в школі надається позакласній військово-патріотичній роботі. Так, у 2009 році на базі школи діє військово-спортивний патріотичний клуб імені Героїв Крут. Двічі на рік учасники клубу мають можливість приймати участь у всеукраїнських військово-патріотичних зборах. Особливістю військово-патріотичного виховання школи є спільна робота з військовою частиною А-2192 та загальноосвітньою школою. Щороку в цьому напряму підписується угода про співпрацю, яка і передбачає цілий ряд заходів, спрямованих на військово-патріотичне виховання. Це, звичайно, і зустрічі, і різні види військово-прикладних змагань між старшокласниками школи та військовослужбовцями строкової служби військової частини А-2192, які проводяться як на базі школи, так і на базі військової частини.
Улюбленою є щорічне проведення військово-спортивної гри «Зірниця» для учнів нашої школи. Кілька років підряд на базі школи діє скаутський літній наметовий табір, що також користується великою популярністю серед учнів школи, адже дає можливість навчитися виживати у складних природних умовах. Слід відзначити також, що учні школи щорічно відвідують Музей Збройних сил України у місті Києві. Звичайно, традиційними є вшанування пам'яті загиблих у роки Другої світової війни. В ці дні учні готують надзвичайно багато заходів. Це і святкові концерти, і вітання ветеранів Великої Вітчизняної війни, вшанування пам'яті героїв, загиблих у роки Другої світової війни. Особливо у військово-патріотичному вихованні учнів Городоцької загальноосвітньої школи хочеться відзначити їх можливість приймати участь у багатьох всеукраїнських військово-патріотичних зборах-походах. Це і місцеві рубежі оборони, що проходили в селі Нові Петрівці, 2010 рік, це і історико-краєзнавча експедиція «Історія оборони Києва», що проводився в селі Білогородка Києво-Святошинського району. Сьомий всеукраїнський військово-патріотичний збір «Молодь за майбутнє», що проводився на базі 95-ї окремої аеромобільної бригади у місті Житомирі, а також обласний етап всеукраїнської військово-спортивної гри «Зірниця», 2013 рік, місто Житомир. Особливо слід відзначити останні заходи – це участь учнів нашої школи у всеукраїнській патріотичній молодіжній акції «Запорозька слава» та всеукраїнській патріотичній акції «Козацька слава». А в жовтні 2015 року учні мали можливість прийняти участь у всеукраїнській молодіжній військово-спортивній грі «Патріот» на базі 169-го навчального центру сухопутних військ «Десна». Усіма своїми надбаннями з військово-патріотичного виховання учитель захисту вітчизни Бахмут Володимир Миколайович щедро ділиться із колегами району, заступниками з виховної роботи Радомишльського району.